Перше наше слово з нами повсякчас. Мати Україно, ти одна у нас. Ниви й діброви, і садів окрас. Рідна наша батьківщино, ти ж одна у нас. Хай же мир і дружба поєднають всіх, і дзвенить дитячий безтурботний сміх. Нам зоріє доля світла і ясна. Рідна мати батьківщино, ти ж у нас одна. Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине, мій сонячний дім – це моя Україна.
Для всіх зоря зійшла ясна, для всіх дитини сміх. І наша пісня голосна. Для всіх, для всіх, для всіх. Мир полям і лугам, де ромашок білий цвіт, мир траві і пташкам, мир тобі, великий світ, мир усім, хто співає, щоб у дружбі нам рости. Мрія нас зігріває про планету доброти. Для всіх нам сонечко сія, для всіх небес блакить. Хай пісня ця твоя й моя, для всіх удаль летить.